Не жіноча то справа мовчати, і хочу вам показати новиночки від Mary Kay, які ще є в продажу. Це набір для брів. Дівчата, просто класнючий набір, в якому є все. І віск для підводки бровочок. Бачите, він вже початий, бо я сьогодні це робила. І спеціальні тіні, якими ви профарбовуєте бровочки. І тіні, якими ви підводите під бровкою, да, для того, щоб висвітлити і ще ідеальніше була у вас форма брів. Є спеціальні пензлики, які і розчісують, і фарбують. Раз. Далі. Просто подивіться, яке в мене сяйво на шкірі, дуже красиве. Бачите, і це новий хайлайтер. Наносила оцим пензликом. Подивіться, яка краса. Дуже такий, знаєте, мілкодисперсний, дуже класний. І очі підводила новою туш'ю.